Всім салют, братва, це нове відео на моєму каналі, і сьогодні у нас знову відкриття кейсів на двадцять тисяч гривень. Або ж якщо перевести у донат на сервері, то це двадцять тисяч коїнів. На цей раз ми потратимо цю всю суму саме на ось цей кейс. Ми будемо відкривати саме його. Нам тут додали багато всяких нових машин і хотілося би щось сьогодні тут вибити. Ми зараз почнемо, тільки оголошую переможців конкурсу з минулого відоса і новий конкурс на триста тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба, як завжди, залишити лайк під цим відосом, комент, ну і обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал, а переможці будуть уже в наступному відосі. А якщо ти тільки недавно почав грати на цьому сервері, то можу тоді порекомендувати тобі ввести в телефоні гри з другого по п'ятий рівень мій промокод SOPRANO великими буквами. Якщо його там ввести, то ти отримаєш плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платіну віпку аж на цілих сім днів. А для старту це найкращий бонус. Ну що, тоді погнали. двадцять тисяч коїнів, все як завжди. Але сьогодні новий кейс, який нам нещодавно додали на сервер. Погнали!
О.
Удачі.
О, колокольчик був.
Ну да, як то кажуть, з Богом. Та не було.
<laughs>
А, звуки, до речі, офнуті, якщо що. Так, а що тут взагалі може випасти цікавого? Ця машина з Battle Pass, ця машина...
Ой.
Речі, майже всі машини з БПшки, так? Оці, я розумію.
Да, да, да.
Угу.
Крім цього геліка останнього.
Ага. Я бачу тут багато всякого цікавого.
Будь-яка би того файно вибити було.
Да, бусик прикольний, до речі, я бачу, вже на ньому їздив.
Який саме? Оцей?
Вот, да, да, да.
Оцей, та-та-та-та.
Ага, це точно.
Він угарний, та їде прикольно.
Ну такий, як в один дома. <laughs> Але чуть новіший. Знаєте, там...
Угу. Та-та-та-та.
Угу.
Так, короче, погнали, погнали. Давайте до діла, як то кажуть. Ух ти!
Майже, майже.
Можете мене дурити з ключиком, бо кажу, звуки в мене офнуті. Якщо щось, я кажу, з ключиком, з дзвіночком. Ти подивися.
З сотого левела, да?
Так, але краще це, чим білий.
Що кажеш?
Так.
Та машина падає з сотого, ну падає, на сотому левелі Battle Pass стоїть.
Угу.
Отой форт чи що?
Ну, та Феррарі ота чи що то.
<coughs> Ні, ні.
Що золота.
Яка саме?
Оця друга.
Оць... Оця?
Vapid G T M K чотири, та вона на сотому левелі.
Да, вона з... Це сто, а це сто п'ятдесят, наскільки я розумію.
Да.
Та-та-та-та.
Так, але баланс у нас дуже швидко сьогодні буде тікати, я так поняв. Оцей
п'ятсот коїнів
Ну.
кейс коштує аж п'ятсот коїнів, ну ну.
кейс.
Ти подивись.
Де? Гелік.
Ну так. Ж не той, що надо.
Ну да. Де альпінка пролетіла.
М.
О, колокольчик був.
Думаєш?
Неправда.
Я не думаю, в мене в ігрі є. У мене два монітора, брат.
У тебе є, в мене нема. <laughs> У мене теж два монітори.
<laughs> Та якраз можна в натурі такого казати.
Ой,
<coughs>
Подивися.
стоп!
Тобі альпіночку битку.
Я би того геліка хотів, як ю шість, то той файний він має бути. Ще як він і НРДшний, вообще імба.
Так всі геліки НРДшні.
Тоді імба машина, я думаю.
Ну.
Угу. Я щось думаю, що ми ще маємо вибити.
Ні, мусово, то новий кейс.
Щось цікаве. Ну, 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 ну. Але щось, ну, п'ять тисяч коїнів вже як не бувало.
Угу.
Хоч би фіолетове щось випало.
Ну, що ти...
То взагалі нічого.
Та ще купа, ще, ще, ще випаде.
Ну,
Ой! <laughs>
Блін, бусика.
ну хоч би бусика, ну.
Бусика такого я би вибув на сім'ю би зразу відправив бусика того.
А нельзя.
А мені цікаво.
Віддав би собі. Соточка.
Я думаю, що цей кейс має бути окупний, якщо забирати собі.
По віртах маєш на увазі?
Та, та, та. Мені щось так здається, що так.
Я думаю, що да.
Ну, типу як Ламборджині або що.
Мало би бути, але чого так? Вже шість тисяч нема. О, ага.
Хм, та хоч би це випало, ну.
Ну-ну.
Та що воно так?
<laughs> Майже десять нема.
Ну, хлопці, якісь п'ятсот коїнів коштує, це вам не, не шуточки.
Ну що, що ж це таке?
Ну-ну. Але тупо біле.
Зараз буде, зараз буде.
Думаєш?
сто процентів мусить.
Ти подивись.
Я відчуваю. Зараз Миколай принесе.
Ух ти, подивися, Миколай переїхав мене. Що там мусор перевезли, чи що? Сказали, перевезли, забирають.
Да.
А, да.
<laughs>
Прийдемо далі. Да уж. Поки що щось взагалі не прикольно.
Угу.
Відверто кажучи.
Ну, вже десять тисяч пішло.
Зараз буде, зараз буде, чекайте. Ще тако три кейса, три кейса, і зараз паде.
Угу.
Три кейса? Ну, добре. Це другий.
Ще дв- Да-да.
І ще один зараз, да, та, та, зараз буде.
А паде з третього чи з четвертого?
З третього.
Та, я теж це не поняв.
На! Але то не то. <gasps> Диви, геліка би того.
Ну це просто іздівательство, ну подивіться.
Отого, да.
Ну. Та ні, то Юрус на, то не цікаво.
Зараз, зараз, тут, зараз буде, дивіться, зараз паде.
Добре, дивимося.
Давай, будь ласка.
Да.
<laughs>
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 Ні, о, зараз точно, з четвертого, ну мусить бути, ну. Я вірю в це.
На последнем. Дасть.
Дай, дай,
О, ну,
Диви.
дай, дай!
добре, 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 хоч би так.
Вже тисяч.
Ну, видиш, на четвертому, трошки я не вгадав.
Але що це зараз два удари та й нема цього. Два кліка.
Зараз ще, зараз ще буде, зараз ще буде.
А ні, зараз на, на передостанньому. Колокольчик.
Де колокольчик?
О.
Де колокольчик? Ти сказав колокольчик.
Та ще нема.
<laughs> Я кажу, дасть.
Ти, бо я повірив.
Що буде, да.
<chuckles>
Давай, давай далі, будь ласка.
Подиви.
Ні, ні. Чому саме це?
Ні, то то... То жесть. Ну ти подивись.
Пролітає все-таки. Та вже, ну, краще, ніж біле.
Как она есть.
Ой, якісь баги чи що це таке?
Ну.
Може так до рожевого дойдем.
Ба.
Дійдем.
Ну, ну дай заносу легонького такого.
Та нема за нос. Ну немає і все.
Да.
Я, я думаю, може це поміняти кейс. Бо щось вообще...
Не годує.
Новий щось.
Ну ти подивись.
Диви.
Просто жесть.
Давай, давай, далі, юй. Аж три за раз, три за раз.
Кіно і німці.
Три, три за раз, ще й біле все, боже.
Напевно, що це от. От.
Диви, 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 диви.
Стоп, ні, ну.
<laughs> Ну, це скріншот. На, на перев'йошку. <laughs>
<chuckles>
Жесть.
Ну хоч бусика дайте.
Ну диви.
Да.
Диви. Ах.
Будь ласка, дайте хоча б геліка того файного.
Я вже навіть фіолетового не хочу, я розумію, що воно мене не врятує.
Давай, давай!
А ти тепер, Конор, говориш, що ти не хочеш, поняв? Каже, я не хочу того геліка.
А що це, що це таке? Вольво? Чи що це?
Да, да, Вольво.
Да.
Так, це воно теж в Battle Pass.
Вольво.
Тут
Я не хочу фіолетового, я не хочу фіолетового, я не хочу фіолетового. Що, помагає, помагає, думаєте, да?
Ну.
Да, по-любому.
Помогло.
Угу.
помогло. Не, не, <laughs> в прямому та, в прямому значенні.
Прямо, прямому значенні. Да уж. Я тут, тут нема що затримуватися. Напевно, до п'яти тисяч та й будемо тікати, бо це біда.
З'їдає.
Ну. Дивись.
Що хоч би тут. О, добре.
А ну, тако зараз паде, от, паде, стоп.
Да, уж. Ну це таке.
О, вернуло.
Я думав, колокольчик.
Окуп хоча б, да.
<laughs>
<laughs>
І, ну, в мене вже навіть слів нема.
У мене теж.
Я така же.
Я ще на щось надіюся, але ого. Як це бачу, то вже нічого не <laughs> хочеться.
Ти вмирає останній.
Ти, ну та дай, дай хоча б. О.
Давай, стоп, ну ні!
Ну, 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 ну. Це були справжні емоції.
Бля, ну я, я, я до останнього вірив, що воно випаде.
Да, Діма як закричав. <chuckles>
Я так само.
Все.
Ще, ще той і ще раз, і все.
Бля, ну то такий файний гелік. Мені більше подобається, чим та машина. Що в Battle Pass на сто п'ятдесят. Я без того геліка страшно хоч.
Мені і та, і та, в принципі, подобається.
І мені та Феррарі подобається теж, що на сотому левелі теж не
Дивись.
Ну да, але я так поняв, що ми її таким швидким способом не зможемо е, здобути.
зайшла.
Мгм.
Зараз паде, дивіться, Феррарі.
Угу.
Да уж. А чекай, я мав на п'ять тисяч тікати звідси.
Не, ф... не, фе...
Та зараз якраз буде.
не Феррарі.
Да. Навіть не знаю, що робити далі. Напевно, йти в Ламборджині.
Ну там окуп.
О, а ну.
Диви, ну дає таке по п'ятсот.
Угу.
Та й зараз далі забирає тисячу.
Ну, ну.
М. п'ятсот дає, тисячу бере.
Угу. Так, і все. Да, уж треба було, може, раніше звідси тікати.
Ой. Може Порш? Але там теж, мені здається, таке саме.
Я навіть не знаю, мені Порша, я Порша не особо хочу. Я би хотів ще якусь ламбу, може, вибити. Чи що?
Труфадо, да? Отой болід.
Чи Пегасі? А що тут Пег... О, Терзу.
Терза. Ну, було б непогано.
Терзу хочу, ну. Чи може давайте бех, беху покрутимо?
Стандарт.
Блін, не знаю. А Порш що тут? Ну цей, не, цей прикольний, цей. Давай, ну давай Порша. Через ним. Ой, не то. А так.
Але вже добре.
Так.
Може хоч би цей кейс буде живіший, чим той.
Стартануло непогано.
Ну, диви.
Ага, <laughs> живіший.
Ну.
Коротше, треба йти проходити Battle Pass. <laughs> Доки,
Диви, диви, що робить.
доки світло є.
Зараз тай... Зараз тайкан паде. Вийде, п- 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 я вже забув слово.
Ти подивися. Нічого не подаємо, нічого.
Видай то червоний Порш, як тебе буде преслідувати.
<laughs> Ти подивися. Ну тут якось є, є, є яскравіше крутиться, чим там. Але толку з того.
Угу.
<laughs>
Ей, червоний Порш.
Тайкан зараз паде.
Ну, червоний.
Червоний порш зараз буде.
Ні, Тайкан зараз буде.
Та вже був, хватить. <laughs> Ти подивись.
Зараз пойде, паде, паде.
Ну ти подивися на це.
І червоний поршик.
Тайкан, ні, Тайкан паде.
Ну!
Червоний поршик буде зараз.
Тайкан зараз буде, ні, який поршик. Тайкан, давай, стоп, нікуди! Ну, бляха.
Треба було б дути в протилежний бік.
Угу.
А в мене монітор не з тої сторони, пане, то би не помогло.
<laughs>
Ну ти подивися.
Це тупо все фіолетове.
Ну все закри... закрило полосу.
Ну.
Ну да, не дало виходу цього вибору. Ну ти подивися, отак би з
Ну дай
Диви.
жовтим, ну.
Тайкана, що, ну. О.
Але дивись, дивися, ну от жовте, да? <laughs> Жовте випало.
Ну. Майже.
Якась серйозна психологія закладена в цих кейсах.
Ну.
Тайканчика такого легосенько.
Алгоритми, чи як то там називається. Не знаю. Ну ти подивися, а, ну хоч би то.
Диви, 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 скільки того. Диви, давай, давай, давай!
Та, то.
Блях.
сімсот п'ятдесят.
Але вже, ну, сімсот п'ятдесят.
Ну так. Я нагадую, що було двадцять тисяч тільки що тих коїнів.
А, ну да. Диви.
Жесть. Просто жесть.
То навіть не око.
Угу.
Зараз буде, зараз дивіться, Тайкан паде отако.
Тут хоч би трошки поспокійніше, чим у тому кейсі. Баланс не так тікає швидко. Ого.
Ну, от тут. Тут ти крутиш, там один, а тут два. Ну, типу, прикольніше.
Ну, ну да, да.
Ну.
Але собі щось здавало.
Та ти подивись.
Зараз буде, зараз буде.
Диви, зараз оцей прокрут, червоний порш. Диви, наступний прокрут, червоний порш.
Червоний.
Ще раз прокрут, червоний порш.
Червоний.
Не вгадав. Ну, зараз точно.
Не вгадав.
Коротше, давайте ускоримо це.
А, червоний поршик. Ще раз червоний поршик. Ще раз червоний поршик. Не, не вгадав.
Ого.
Ну, от зараз точно. Червоний поршик. Червоний поршик.
Ого.
О! О! Диви, нам не пускає.
Да.
Диви, і зараз дає, зараз дає, отако, диви, дає зараз.
Ні, все. Та все вже, все вже, хлопці, немає <laughs> нічого.
Все,
Не дало.
Ніц нема.
нічого не дало.
двісті коїнів маємо. Давайте двісті коїнів ми сюди пустимо. Ми пустимо сюди. <clears throat> Отак то.
Туди ліпше би не пускав туди.
Ех.
Ще й впав.
Да, трохи, трошки невигідний сьогодні прокрут. Ну, але якби щось, щось вірти продавали, то щось би нафармили.
Та думаю, да.
Ну так, якби в Р Т пішло, я думаю, була б нормальна сума.
А так. А так ми женемося серйозно, тому... За чимось серйозним, тому якось так.